Добрий день, добродії. Я хочу з вами поділитися, як зберігати цибулю. От. От як потрібно зберігати цибулю. Дивіться, бачите, цибуля росте. Да? Щоб цибуля не росла, нам потрібно її, от, ви бачите, ось, о, отаку ячейки і хвостиком донизу. О! Отак цибуля не росте. Якщо цибуля так, вона починає рости. Ось, бачите, була вверх. Оця цибуля лежала боком. Лежала боком. Бачите, ось вона лежала боком, вистрілила і пішла вверх. Ось теж вистрілила, пішла вверх, да? От. Це ось була, лежала тільки так. О, бачите? От, для того, щоб цибуля не стріляла. От бачите, теж починає вже це опускати, но ця пустила більше. Бачите? Ця ось, о. Бачите. Цибуля, якщо вона вниз головою, в неї орієнтація тіряється. От. І от таким способом на слідуючий год, це ще в 21-му році я це собі тако трошки зарубав на носі. А в 22-му році, не, 20-му році, а в 21-му я трошки зробив експеримент, а в цьому году в мене вже, як бачите, бачите, от цибуля росте, ну що ти її зробиш? Природа. От. А для того, щоб цю природу трошки заманити, потрібно тільки отакого сохраняти цибулю, бачите? О. О. Це в мене просто-напросто лежали. А на слідуючий год я буду іменно в ячейках від, бачите, що, від яєць, ячейки 30 штук. От. От робіть висновок. Ви від цього не пострадаєте нічого, якщо ви положите отак, сохраняти будете цибулю. От. Так що попробуйте. Тут дивіться, все, ніякого фальшивого, ніякого обману нема. А те, що от. На цьому бувайте здорові. От. Пробуйте.
І все. Ну, я вже попробував. Я в 20-му році попробував, в 21-му у мене було експеримент. Вернее, в 20-му році я підозру зробив. Якщо у мене цибуля лежить отак, в общем, з самого корінцями догори, половина не було. Оце вже викидати, ну це йде на посадку. От. Ну, а тепер в 22-му на 23-й я зробив цей експеримент сильніше для того, щоб сфотографувати. І от вам результат. Бувайте здорові на цій ноті. До побачення. Пробуйте.